П'є каву. Я не знаю, тут токсично. І зараз повернуться до нас, приєднаються. Ми будемо продовжувати. Значить, як склалося, я вже казав, сьогодні чудова традиція, вона мені надзвичайно подобається. Я представляю усіх представників фешн-індустрії. Тож, я хочу запросити засновницю Ukrainian Fashion Education Group, фешн-аналітикиню, викладача і автора книги «Теорія моди, концепції та практики» Марину Лосєву.
Так, ліва рука мікрофон, права клікер, вверх зелена, назад червона. Друзі, вітаю! Надзвичайно рада вас бачити сьогодні тут. Дуже дякую, що запросили. І буду намагатися максимально інтенсивно все розповісти, тому що наш формат лекційний 1,5-2 години, а 20 хвилин я була навіть в розгубленості. Як, про що найголовніше, найцінніше і найважливіше тут і зараз. Дуже приємно, що зліва другий дизайн – це наші студенти були відібрані. Ми щойно повернулися з Сібіу, найбільшої в Східній Європі тижня моди, де ми представляли Україну і, власне кажучи, вперед. Так, жму зелене. Давайте спробуємо. О, все, пішло. Мене вже представили, тому я не буду на цьому зосереджуватися. Напевно, головне, що для нас дуже важливо робити ті речі, які не були зроблені в Україні, і тому саме теорія моди. Ми не державна інституція, і коли вийшла ця книжка, було приємно дізнатися про те, що по ній вже працюють державні вузи, і ми продовжуємо цю практику. Давайте щось робити, бо воно зовсім... Може, є якісь чарівні люди, які про це знають. Ми найбільші за кількістю лекцій, курсів і вебінарів, і для нас дуже важливо було робити освіту, яка була б релевантна духу часу. Це дуже важливо, тому що і світ міняється, і динаміка всіх процесів змінюється. І мені дуже приємно, що коли нас сюди запрошували і в якості партнерів, і мене в якості спікерки, то запит був саме розповідати про те, як влаштована наша екосистема. Тому що, звичайно, світ сьогодні такий, що потребує нових сенсів і нових зв'язків. Да? Раніше він був певним чином диверсифікований, і тепер його треба збирати назад. А ми вже вперед. <laughs> Давайте цю спробуємо. Так, та вроді впевнено. Раз, раз. О.
Всі роботи, які ви тут бачите, це роботи наші з різних показів, фешн-віків і різних research and development наших розробок, якщо так можна сказати, тому що для нас дуже принципово сьогодні не просто виховувати, да, молодих фахівців з професійної моди, а й давати розуміння, що вчорашні прийоми дуже часто не працюють. Наприклад, середній костюм, маски були вирощені з міцелію, пророщені на матеріалі кавові мішки, тобто з максимальним zero waste, вірьовки ми купили просто в магазині стройматеріалів, будматеріалів, а пофарбовано все це куркумою. І це костюм, який, ну, якби облетів дуже багато світових видань. Тож саме стосується масок, які були надруковані на 3D-принтері і, ну, слугують нам уже багато разів в різних наших показах і виступах. Напевно, мені ще хтось треба в допомогу. Щось я <laughs> жму, жму. Давайте будемо разом. А, перемкнулась, да? От, власне кажучи, весь наш процес влаштований таким чином, як я вже сказала, щоб це була максимальна екосистема, яка виходить просто за межі освітнього процесу, а будує нові зв'язки і нові сенси, чого в моді сьогодні надзвичайно сильно не вистачає. Тому, по-перше, ми продовжуємо, це була перша книга, ми продовжуємо писати книги, і сьогодні в нас в цій лінійці їх планується 11. Ви перші бачите обкладинку конструювання, вона тільки на перший друк піде цими днями. І, власне кажучи, цілий відділ вже робить ті книжки, яких гостро не вистачає сьогодні в українській професійній моді. Що ж стосується того, мені дуже сподобалось питання, да, які я отримала для підготовки, я їх прямо і винесла. Як виник ваш проєкт і для кого? Як я вже сказала, да, це професійна мода, це означає, що там у нас вчаться люди, які таким чи іншим чином хочуть в індустрії залишитися саме як професіонали. І я завжди люблю починати свою розповідь з того, що в нас, по-перше, 98% жінки, 2% вже чоловіки, раніше їх був 1%. Вони всі кажуть, я мала мрію. Да, і дуже часто ці мрії раніше, коли було якби лінійний час, школа, інститут, робота, діти і все, да, то ця мрія, якій не дали там збутися в дитинстві і сказали, що ти маєш бути інженеркою, а не дизайнеркою, вони могли, ну, завжди бути нереалізованими. Сьогодні ти в будь-якому віці можеш прийти і свідомо реалізувати свою мрію, хоч чоловік, хоч жінка. Вік не має значення. Нашому наймолодшому студенту 15 і найстаршому 63. У нас жінка прийшла і вирішила, що вона хоче втілити свою мрію стати дизайнеркою. І це надзвичайно чудово. І якщо говорити про екосистеми, да, то в принципі тут мала би бути схема, як ми науково підходимо до того, щоб те-то, те-то, те-то зробити. Але я неспроста поставила цю фотографію, тому що сьогодні, окрім того, що це якби правильна екосистема з точки зору функціонування суспільства, да, це ще й дуже важливі ціннісні речі, які, ну, враховують реалії війни. Якщо ви бачите, це джинсова вишиванка, на якій зліва написано «Духом сильні», а справа «Душею вільні». Ми самі з Харківщини, і коли почалася війна, нашу школу розбомбили там на четвертий день. Ми релокувалися до Івано-Франківська, штаб-квартиру відкрили в Києві, але мені важливо було продовжувати свою справу. Ми ні на секунду не зупинилися. І я час від часу роблю ці дизайни, да, і які присвячені етніці, які присвячені Харкову. Так от, людей, які селилися на Слобожанщині декілька сторіч тому, так і називали духом сильні, душею вільні. Це були люди, їх в простонароді так назвали слободні. Да? І я вирішила присвятити нову вишиванку якраз цими днями Харкову. Ну, там, це десь півроку назад, як я приїхала її робити, якраз ми попали під всі обстріли. В мене на сусідньому районі попали в заряджене ППО. Я <laughs> 2 дні в спортивному костюмі сидячки спала на дивані, тому що я не могла просто в себе прийти. І тому ці слова, але я знала, що я маю це зробити. Ці слова були заряджені. І далі весь цикл робили наші студенти. Вишивали, розробку вишивки робили на Тернопільщині студенти, релоковані з Луганщини, які мріють відродити, дослідити луганську вишивку. Шили ці образи в Хмельницькому. І, знаєте, ці переписку з чатів можна просто прикладати до виробу. Вибачте, ми сьогодні вам не пришлемо зразок, тому що в нас були прильоти біля АЕС, ми не можемо вийти, у нас вибуло скло. І так всі були процеси, але і виробництво, і образи, і фотосесія – це все робили наші студенти. І нам дуже важливо, щоб ми їх не просто вчили комплексно, а й спонукали до створення нових систем, де за час роботи і навчання вони наскільки починають співпрацювати, що цими робочими групами і виходять в світ. І хочу сказати, що це вдається, і Я дуже рада, що, наприклад, на цю фотосесію згодилась модель світового рівня, яка пережила окупацію в Бучі і просто прийшла на студентський проект, тому що, каже, мені це теж до душі. Тому сьогодні ми працюємо і над тим, щоб показувати світу, да, і стійкість нашого духу, і реально створювати речі, які дуже-дуже надовго будуть працювати. Тож саме стосується і, як я вже сказала, закордонних, да, показів, виступів. Нам було дуже приємно, що коли нас запросили на Fashion Week Сібіу, і вони не знали, що нас виключають світло, да, не зрозуміли чого. І моя колега в Харкові просто виходить на вулицю, так от показує з телефона по зуму розбомблений центр. І це працює набагато сильніше, ніж 10 сюжетів CNN. І врешті-решт вони сказали, ми все зрозуміли, дайте нам паузу, дайте нам 2 дні. Вони до нас звернулися з пропозицією, щоб весь тиждень моди відкривав наш показ. Вони всю пресу забрали на мінус 20 метрів в бункер. Весь Fashion Week відкривався в бункері. Ми виходили з жовто-блакитним, з синьо-жовтим, перепрошую, прапором. І про це писали Euronews, про це писали Forbes. Як сьогодні казала моя колега пані Ірина Данілевська, мода продовжує бути дуже важливим social statement, да, соціальним висловом. Тому ми вчимо сьогоднішніх студентів, щоб мода була не тільки про одяг, щоб вона була про символізм, щоб вона була, що назад треба повернути, щоб вона була про те, що завжди буде рушійною силою суспільства. Хто або що допомогло пройти турбулентні процеси? Ви знаєте, головне, що допомогло, то те, що розуміння, що допомогти нікому, <laughs> що на тобі відповідальність, що ти зобов'язаний сьогодні або буквально йти на передову, так як пішли наші чоловіки, викладачі, їх замінювали дівчата, студентки, які були практикантками і інтенсивно переучились. Або ти створюєш тут сенсоутворюючу структуру, яка буде допомагати двом речам: збереження ідентичності, збереження державності, це перше. І друге – імпульс до розвитку. І мені дуже важливо було, щоб всі ці часи, і зараз теж, у всіх були зайняті голови показами, чим завгодно, що вони в чатах переписуються, вони не турбуються про те, що в них обстріли, вони турбуються про те, що післязавтра треба здати роботу на Digital New York Fashion Week, тому що нас знову апрувили і прийняли, а в них світла немає, рендер стоїть. Тому оця відповідальність. Да, і тут от зліва ми бачимо, це теж з нашої фотосесії кадри, а справа це наша подорож до Парижу, тому що в нашій екосистемі завжди є і закордонні освітні, да, процеси подорожі.
де ми відвідуємо найкращі світові локації, музеї, галереї. І з одного боку, ще далеко до війни, бо нам вже 9-й рік, да, я собі прийняла рішення, що ми будемо робити інтеграційну місію, ми будемо вивозити нас в Європу, і Європу привозити до нас в Україну і світ. Ми, якби з освітніх організацій, єдині в Україні підписанти найвпливовішого в світі тренд-аналітичного бюро Global Style Network. Ми з ними бачилися влітку в їх штаб-квартирі в Лондоні. І це означає, що наші студенти на рівні з усіма світовими школами мають можливість і дотичність знати найпрофесійнішу тренд-аналітику по 28 рік включно. Це наші кадри з Парижу і це наші кадри з Івано-Франківська. Та таким чином ми стираємо кордони, і зараз, коли ми вимушені так багато проводити часу онлайн, ці живі зустрічі безцінні, і ми, продовжуючи контекст нашої екосистеми, поставили собі амбітну ціль відновити фізичний повноцінний простір в усіх цих трьох містах, тому що вони, а, для нас дуже значимі, і, б, вони всі різні по функціоналу, по контенту. І таким чином те, що було нашою, продовжує бути нашою трагедією, да, нашою війною, ми перетворюємо в можливості, тому що таким чином би я не поїхала до Івано-Франківська, да, але зараз ця географія розширилася, вона нас спонукає рухатись далі. І це прекрасний приклад того, що рухатись далі. Да, ми дуже багато працюємо як з фізичними об'єктами, так і з цифровими. Да, мода, вона амбівалентна по суті своїй. І ми в шпагаті, вибачте, сидимо між минулим і майбутнім. З одного боку ми підтримуємо, розвиваємо ремесла, з іншого боку, ми надзвичайно багато працюємо і в цифровому світі, і зі штучним інтелектом. І коли я готувалась до лекції і почала створювати футуристичні об'єкти, да, я набрала раді цікавості афрофутуризм, тому що це певним чином новий такий стилістичний напрям. І ось ми бачимо вже, що штучний інтелект нам прекрасно показує, як може виглядати афрофутуризм, як ідея відродження і гучний голос тих народів, які були, і континентів, і культур, які були поневолені, і які сьогодні мають всі перспективи стати driving force, рушійною силою. Тому якби це мене страшенно надихає, я завжди ці приклади ставлю, да, і далі це теж наші роботи зі штучним інтелектом, як я вже сказала, тому що це невід'ємна частина процесів, які, ну, не побоюсь цього слова, да, є унікальними для шкільних учбових закладів сьогодні. Ось ви бачите теж, якщо ми говоримо про екосистеми, як вони працюють, да, це ось фізичні дизайнери і стилісти, які в нас вчаться, вони долучаються до проєктів цифрових дизайнерів, які в нас вчаться на інших курсах. Да, в них є концепція, яку ми опрацьовуємо разом з викладачами, аналізуючи. В цьому сенсі ми поєднали в цій роботі, це тизер, це те, що буде представлено на Design Week днями ось уже, да, ми поєднали стихії води і вогню, тому що вода в нас дуже страждає від того, що її стає все менше, да, через кліматичні умови, а вогонь, тому що ми проходимо через надзвичайно страшні часи, які випалюють нашу землю. Але ми хочемо донести ідею того, що це вогонь ще священний, він все очищає для нашого майбутнього і для нашого, якби, впевненого руху вперед. Тому цифровий простір дає можливість поєднувати непоєднуєме, да? А ці артефакти, які посередині створені, да, це ми надихалися мушлями і об'єктами підводного світу, які вижили під час бомбардувань в Харківському інституті океанології. От, і таким чином, власне кажучи, ось це вже ми заселили в середовище, я просто не могла не показати хоча б шматочок, да, цієї роботи. В нас буде там 40-секундне малесеньке відео в кінці. І підсумовуючи свій виступ, да, і там питали, чим ви хочете поділитися. Мені страшенно подобаються ці слогани Kyiv City of Changes and Chances. Да? А сюди я би хотіла, і взагалі цей дизайн змін, сюди хочеться додати ще, що сьогодні у нас надзвичайний час changes, chances, challenges and opportunities. Да? З одного боку ми живемо в час викликів, з іншого боку, це надзвичайні можливості творити і створювати. Тому це інстаграм школи, я нарешті не забула його поставити, тому що мене потім всі питають, я всім показую телефон, сфотографуйте, пожалуйста, вже невдобно вийшло. Я вже попросила менеджерів, щоб просто поставили. Тому я сподіваюся, що мені вдалося з вами поділитися натхненням. У нас слоган школи «Освіта, що надихає». І я дуже сподіваюся, що мені вдалося вас трошечки і так натхненних, і прекрасних, і саморушійних людей, да, тому що для нас це теж дуже важливо створювати екосистеми, де ядром являються люди, які саморушійна сила, самодвижуща, яка не влаштовується в систему, а створює сьогодні. Я вам навіть, бачите, в переліку трошечки ще в мене вільний час. От, тому дуже сподіваюся, що я вам передала імпульс натхнення.
Будемо будувати, будемо рухатись вперед. Це наш челендж і наша надзвичайна opportunity. Дякую всім. Коротесеньке відео, будь ласка, це наш показ. На інсталяцію. Дякую.
Дякуємо, Марина.